Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас задача номер 9. Французький композитор Анрі Рінк склав цю задачу в 1927 році. Хід білих і білі мають виграти. Подумайте, як це зробити. Якщо хід чорних, то вони ось дали подвійний удар, обидва слони під боєм, ну і білі якогось слона втратять. От перед білими стоїть вибір, якого слона зберегти. Краще зберегти білопольного, бо він атакує короля, і кінь десь може відскочити з шахом. Єдиний хід за білих, який зараз виграє, це слон G2. Ну добре, тура побила слона, королю шах. Знову подумайте, як білі мають походити. Єдиний хід за білих, який виграє, це король G3. Напали на туру. Куди вона має втікати? І хоча здається, що в тури багато ходів, от у всі боки, умовно кажучи, можна походити, але насправді це не так. В тури немає жодного хорошого ходу. Тура зловлена, і чорні її втрачають. То, очевидно, на от ці от поля біля короля слона ходити не можна, і на поле Е4 це просто підбій. А інші ходи всі в тури погані. Ну, давайте от подивимося. Тура А4. Ну, просто кінь відскочив, королю шах, тура під боєм. І все, білі виграють. Давайте дивитись інші ходи тури. От, ну, нехай от вона на чорне поле відступить. Кінь С5, король Б8, кінь А6, подвійний удар. І знову чорні без тури. Давайте тура от по вертикалі F десь втікає. Тура F7. Ну, на біле поле, як тура ходить, то її дуже просто виграти. От кінь відскочив, знову шах, тура під боєм. І без тури чорні. Тура F8, кінь С5, король Б8 і знову подвійний удар. Тури немає ходів. Решта ходів тури от виграється вона по такому самому принципу. Ну, ще, мабуть, варто додати про ось цю позицію. Чому вона виграшна в білих? Кінь і слон ставлять мат королю. Комусь це просто зробити, комусь важче може бути, але слон і кінь це можливо поставити мат королю. В чорних є прохідний пішак, ну от білі зараз підуть поступово туди на вертикаль А і виграють пішака, а потім слон і кінь ставить мат.
От самий тут важливий момент в задачі – це ось цей. Тура от має, на перший погляд, багато ходів, але вона всюди програється. Куди б чорні не поставили туру, кожен хід тура втрачається. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.